Артеменко номер 9, Дмитро Бровко 17, Нікіта Буряченко 5, Нікіта Гончаров номер 10, Арсеній Гриненко. Бірюков низом пробиває повз ворота м'яч. Проходить контроль. Точна передача через центр. Прохід, удар по воротах. Мовчан на місці Данило. Рівна шанс у Києва. М'яч перед штрафним. Потрібно віддавати. Удар по воротах. Хороший удар. Насправді якісний удар від Артема Артеменка. І Київ цим не скористався. Атака набирає обертів. М'яч вже перед штрафним. Падіння. Штрафний удар. І жовта картка буде показана. Атака не завершена. Удар з гострого кута. Неточний удар, сильний. Не Києвом та Аяксом. Перший тайм забитих м'ячів нам не приніс. Абсолютно рівна гра. <clears throat> Спостерігали за перші 45 хвилин. Можливо, перерва якось позитивніше вплине на перебіг події. До забитих м'ячів справа таки дійде. От як зараз, допустимо, потрібно було одразу бити, але пішла скидка, і тоді вже просто розстріл Мовчана. І на перших секундах другого тайму навіть хвилини ще не відіграли команди на 46-й. Києвом та Аяксом. Перший тайм забитих м'ячів нам не приніс. Абсолютно рівна гра. <clears throat> Спостерігали за перші 45 хвилин. Можливо, перерва якось позитивніше вплине на перебіг події. До забитих м'ячів справа таки дійде. От як зараз, допустимо. У власному штрафному майданчику. От і Бровко, от його вихід, от і його удар по воротах. Те, що ми говорили, одразу і стається. Лівий фланг, небезпечно може бути. Масальов тягне в центр. Масальов пробиває низом, парирує цей удар Яременко. Майданчиком. Простріл до штрафного, але на місці голкіпер. Ну і нікого з гравців переведення на правий фланг. Удар по воротах, поруч зі стійкою м'яч пролітає. Після удару. Ще й в тому, що Бровко з м'ячем, це завжди небезпечно. Бровко пробиває прямо в голкіпера, перед собою м'яч парирує Яременко, але немає кому добити.
Лунає свисток. Удар по воротах, ну, лічених сантиметрах над поперечкою м'яч. Довга передача вперед. І простріл до штрафного майданчику. Удар. Браво! Браво, браво, браво! Дмитро Бровко зрівнює рахунок у матчі. Прекрасно. Довга передача вперед. І простріл до штрафного майданчику. Жовта картка гравцю Аякса. Хороша передача на Бровка. Тут же хороша швидкість і вихід віч-на-віч. Перетягнув з ударом. Часто в підкаті постелився гарно. Удар по ногах, і це штрафний удар. Це під час. Тут ще жовта картка, правда, до протоколу потрапить гравцю Аякса. Штрафний удар. І тут в цей же момент лунає фінальний свисток. 1.